У Космері Сандерсона магія не просто існує, вона закон природи. Але хто ж її створив? Хаїшки! Це друге відео серії «Космер для чайників», де я розповідаю про світи Брендона Сандерсона. У першому відео я вже сказала, що всі ці світи пов'язані. Але як? Відповідь у магії. Вона повсюду, але працює по-різному. У Космері існує інвеститура. Це, якщо коротко, енергія, з якої зроблена магія. Вона як гравітація або світло, всюдисуща, але проявляється по-різному залежно від світу. У центрі Космера давня таємниця. Колись існувала могутня сутність Адонаусіум, але щось трапилось, і вона розділилася. З цього розділення виникли шарди, 16 божественних сутностей, кожна з яких утілює певну ідею – честь, руйнування, домінування тощо. Вони розлетілися по різних світах, і саме їх присутність визначає, як працює магія на кожній планеті. І ось приклади лише з тих книг, що вже перекладені українською. На Скадріалі, планеті землі народжених, магія в металах. Це результат взаємодії шардів руйнування, руїн та збереження Preservation. На Рошарі, планеті Хронік Буресвітла, бурі заряджають силу. Тут діють гонор, одіозум та культивація, що означає честь, розділення та розвиток. На Лумарі, Трези Смарагдового моря, магія проростає зі спор. Хоча офіційно не названо, який тут шард, але підозрюється, що він тут точно є. А на Селі Роман Елантріс магія пов'язана з формами та територіями. Тут взаємодіють Domination – панування та відданість – Devotion. І важливо, навіть якщо механіки магія різна, усередині Космера вона вся з однієї матерії. Це як вода, у когось крижинки, у когось пара, у когось дощ, але суть та сама. А ще магія буває внутрішня та зовнішня, але ми про це поговоримо потім. В наступне відео я розкажу про порядок читань у світі Космера. Буде дуже цікаво. Тож очікуйте! Смачного вам читання!